Урок номер десять. Періодична система хімічних елементів. Періодична система – це перелік відомих елементів. Періодичну систему можна подати як своєрідний перелік хімічних елементів. Проте це не просто перелік. Періодична система відображає класифікацію хімічних елементів, що ґрунтуються на особливостях будови їхніх атомів. У ній існує безліч закономірностей і залежностей, з якими ми ознайомимося під час вивчення хімії. Періодична система була складена на основі періодичного закону, відкритого в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитром Івановичем Менделєєвим. Періодичний закон ми розглянемо трохи пізніше, а до періодичної системи звертаємося впродовж усього курсу вивчення хімії. На момент створення періодична система містила лише шістдесят три елементи, саме стільки їх було відкрито на той час. У міру відкриття нових елементів вона доповнювалася новими даними. На честь Дмитра Івановича Менделєєва хіміки називають періодичну систему його ім'ям. Геніальність Менделєєва полягала в тому, що він передбачив існування невідкритих на той час елементів і залишив для них вільні місця в таблиці. Сьогодні до періодичної системи внесено сто вісімнадцять елементів. Вона поповнюється щойно відкритими елементами, і поки що вчені не можуть однозначно стверджувати, скільки всього елементів може існувати. Структура періодичної системи. Періодична система хімічних елементів має вигляд таблиці. Елементи в ній розташовані в певному порядку, у міру збільшення маси їхніх атомів. Кожний елемент має свій порядковий номер, і цей номер дорівнює заряду ядра атомів цього елемента. Існує багато різновидів зображення періодичної системи, їх майже сімсот. Кругові, спіральні, пірамідальні, із розташуванням елементів зверху вниз і зліва направо, але найбільш загально прийнятими є зображення у вигляді таблиці з розташуванням елементів зліва направо. У періодичній системі всі елементи об'єднані в періоди, горизонтальні ряди елементів і групи, вертикальні ряди елементів. У довгому варіанті періодичної системи елементи об'єднані у сім періодів і вісімнадцять груп. А в короткому, який ми частіше використовуємо, також у сім періодів, але у вісім груп. Таку таблицю ви можете знайти на форзаці свого підручника. У нашій країні традиційно користуємося короткоперіодним варіантом.
ІЮПАК – це Міжнародне товариство з фундаментальної та прикладної хімії. Це товариство приймає рішення про присвоєння назв новим елементам, а також про правила складання назв речовин. Так от, Міжнародне товариство ІЮПАК рекомендує для використання довгоперіодний варіант періодичної системи. Перші три періоди називають малими, оскільки в них міститься невелике число елементів. У першому періоді містяться тільки два елементи – гідроген і гелій. Давайте їх пошукаємо у таблиці. А в другому і третьому по вісім елементів. Давайте поставимо відео на паузу і перевіримо, чи є там по вісім елементів. Решту періодів називають великими. У четвертому і п'ятому періодах міститься по вісімнадцять елементів, а у шостому і сьомому по тридцять два елементи. Групи об'єднують елементи з подібними властивостями. Деякі групи елементів мають назви, наприклад, група лужних елементів або група інертних елементів. У нижній частині таблиці розташовані родини елементів – лантаноїди та актиноїди. Ці елементи розміщені після лантану і актинію і формально належать до третьої групи. Проте розміщення цих елементів в таблиці зробило б її громісткою і незручною, тому їх зазвичай виносять за її межі. Кожний елемент має свою адресу в періодичній системі. Щоб описати місце елемента в періодичній системі, треба назвати його порядковий номер, а також номер групи та періоду. Наприклад, елемент оксиген має порядковий номер вісім, розміщений у другому періоді шостій групі. Елементи, так само як і речовини або молекули, мають певні властивості. Найважливіші характеристики елементів наведені в періодичній системі. Це порядковий номер, відносна атомна маса, назва елементу, назва простої речовини, яку утворює цей елемент.